Вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні літній шалтиборщай. Що таке литовський холодний суп на базі ось таких відварених бурячків. Або запечених, до речі, як вам завгодно. Тому я маю що їх почистити. І далі будемо закладати то все в одну кастрюльку. Тож надіваю рукавички і чистимо бурячок. Я його відварила, бачите, який він соковитий. Ось такий соковитий, бо можете запекти. До речі, зараз взагалі дуже круто, що можна придбати навіть вже зварений буряк в супермаркеті. Тому дивіться, як вам зручніше, адже в нас дуже мало часу на приготування. Зазвичай ми дуже багато працюємо і готувати хочеться дуже швидко. Тому беріть вже готові продукти і готуйте, і насолоджуйтесь, проводьте більше часу з родиною. Чищу бурячок. Так, мені вистачить, здається, два бурячки. Два бурячки є. Щоб не знімати зайвий раз і вдягати, я зразу їх натру ось на таку крупну терку. Натираємо. Так, потерли два бурячки. Тепер можемо. Вау! А, дуже часто використовують, до речі, вже маринований буряк у цій страві, тому а, ви можете додати або якогось, наприклад, винного оцту сюди. Я додам декілька крапельок е, соку лайму, до речі, надасть свіжості і е, неперевершений аромат. Все, рукавички я вже прибираю, бо впоралась з бурячком. Так, далі три яйця. Я вже їх також заздалегідь відварила і тепер маю почистити. Так, яйця також трем на крупну терку. Все сюди. Так, так, впоралась з яйцями. Далі три огірочка. Ось такі огірочки. Якщо у вас груба шкірка, ви можете їх, до речі, почистити. У мене вони такі свіженькі, молоденькі, тому я чистити не буду. Просто також натру на крупну терку. Як ви здогадалися. Поїхали.
Огірочок є. Все, ось наші основні компоненти зібрані. Ось побачите, яйце, буряк і огірочок. Далі дуже-дуже багато зелені. В мене тут петрушка, кріп і зелена цибулька. От прям, бачите, такий здоровецький-здоровецький пучок. Ось прям так і нарізаємо тонесенько, дрібнесенько. Так, зелень впорались. Ось бачите, прям багато-багато зелені. Боже, як же це смачно. М-м-м. Насправді, ось це все. Але зараз не піст, і тому я хочу зробити його ще й е, з курятиною. Але це також не обов'язковий компонент. Ось тут вже нарізаємо кубиком, бо натерти, як ви розумієте, ми це не можемо. Тому я взяла філе стегна і хочу кубиком його нарізати. Ось так. Здається, достатньо. Ось таким кубічком. Щось схоже, правда, на нашу окрошку, але ні. Шалтиборщай. Литовський холодний суп. Є. Тому додаємо також сюди. Ось, бачите, така в мене ціла кастрюля вийшла. Тепер вистачить на два дні так точно. А далі сіль, перець. Сіль, перець. От прям солі так не шкодуйте. Воно має бути гарно-гарно посолене. Ну, якщо що, досолимо в тарілці. Перець. Свіжемелений, звичайно, тільки свіжемелений, бо це нереальний аромат. Ой, дуже так багацько, багацько. Так, і все це заливаємо кефіром або айраном, кисломолочною якоюсь сумішю. Питним йогуртом, до речі, також як варіант. Зараз додам ще. Не вистачило мені ось цих півлітри. Зараз. Так, додала. І трішки водички я додам, бо дуже-дуже густе, бачите? Насправді можете додати е, столову сильно газовану водичку або квас. Ось так, все. Тепер перемішуємо цю всю красу. Погляньте. Ось.
Дуже смачно. Ну, щоб воно все там об'єдналося. Дуже класно поставити на пару годинок це все в холодильник, щоб воно ще й і охололо. Ну, а я вже хочу це куштувати і вам розповідати, як це смачно. Зараз. Ну, ось так воно має виглядати. Погляньте. Бурячок пофарбував вже нашу кисломолочну таку складову. Все. М-м, як же це смачно. Далі в мене ще буде а, для подачі перепелині яйця, тому я їх також зараз швиденько почищу. І будемо з вами оформлювати презентацію. Так, лайм. О, є. Таку ще одну скибочку покладу. Ось так. Так. І що в мене є? Квіточка. Так. О! Ось так виглядає шалтиборщай або литовський суп. Хіба це не прекрасно? Хочу скуштувати. Давай, поїхали. М-м-м. Дуже смачно. М-м. Дуже люблю ось ці такі холодні борщі влітку. Готуйте, насолоджуйтесь. Дуже свіжий аромат, дуже свіжий смак. Надзвичайно смачно, бо це наш український бурячок. Ну, і в поєднанні з такими сусідами це нереально круто. Обов'язково повертайтесь, я приготую ще багато всього смачного. До зустрічі!